Слава Ісусу Христу, рідний мій! Знову настає ніч, і ти тут. Ти прийшов до цієї тихої розмови, тому що твоє серце не знайшло повного спокою протягом дня. Я знаю. Вчора був довгий і важкий. Можливо, він приніс більше турбот, ніж радості, більше тривоги, ніж впевненості. Ти цілий день носив на своїх плечах тягар, і тепер, коли світло згасає, ці тіні починають танцювати у твоїй голові. Це можуть бути фінансові турботи, невирішені конфлікти, або просто те важке відчуття, що ти не зробив достатньо, або зробив щось не так. Я бачу цю втому у твоїй душі, цю неспокійну тривогу, яка не дає тобі повністю розслабитися. Але послухай мене уважно. Ти прийшов у правильне місце, у святе місце, де тягарі можна покласти і де Отець чекає, щоб обійняти тебе. Перш ніж ми звернемося до могутнього дев'яносто першого псалма, який є незламним щитом Божого захисту, давай просто вдихнемо, відпусти свої плечі, розслаб своє чоло. Ця хвилина лише для тебе і для Бога. Немає термінових справ, немає дзвінків, на які потрібно відповісти, немає рахунків, які потрібно оплатити просто зараз. Є лише ти, його присутність, і ця орація, яка є містком до відновленої надії. Пам'ятай, що Бог не хоче, щоб ти був постійно стурбований. Тривога – це не його дар. Його дар – це мир, який перевищує будь-яке людське розуміння. І саме цей мир ми зараз будемо просити. Сьогодні ми будуємо нашу молитву на неперевершеній обітниці, яка є фундаментом для зцілення від тривоги, яку записав мудрий Соломон у книзі Приповістей. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на власний розум. Пізнавай Його на всіх дорогах твоїх, і Він вирівняє стежки твої. Приповісті три, п'ять, шість. Подумай про цю фразу. Не покладайся на власний розум. Ми часто думаємо, що якщо ми будемо хвилюватися достатньо сильно, то зможемо вирішити проблему. Але наш людський розум, хоч і мудрий, обмежений. Він бачить лише сьогоднішній день, лише минулі помилки, і майбутнє здається йому туманним і страшним. Але Бог бачить увесь шлях, і Він запрошує тебе. Віддай мені цей надмірний аналіз, цю нескінченну прокрутку подій у голові. Довірся мені, і я зроблю твою дорогу прямою. Тому зараз ми зробимо найважливіший крок. Відпустимо те, що сталося. Ти повинен дозволити собі пробачити себе за вчорашні помилки. Можливо, ти сказав щось різке, можливо, ти не проявив терпіння, можливо, ти згрішив, відійшовши від шляху, який знаєш правильним. Ці провини, ці невеликі падіння, вони залишають гіркий присмак і роблять твій сон неспокійним. Але Божа милість – це як океан, мій дорогий друже.
Вона більша за будь-яку твою помилку, вона більша за будь-яке твоє падіння. Вона змиває, очищує і відновлює. Господи наш Батьку, який є джерелом вічного прощення, ми схиляємось перед Тобою у цей вечір, обтяжені тим, що ми несемо. Ми просимо про Твоє зцілення і відпущення. Очисти нас від гіркоти, яку ми відчуваємо до себе. Ми просимо, щоб Ти забрав наші спогади про невдачі, які знову і знову приходять до нас, ніби злі судді. Ми визнаємо, що ми недосконалі і ми не можемо бути досконалими без Твоєї благодаті. Але Ти обіцяв, що коли ми визнаємо наші гріхи, Ти вірний і праведний, щоби простити нас і очистити нас від усякої неправди. Очисти наші серця від тієї провини, яка, як важкий камінь, тисне на наші груди і не дає нам дихати повними грудьми. Зніми з нас цю стару одежу сорому. І не лише наші власні помилки не дають нам спокою, Господи. Іноді найбільша тривога походить від болю, заподіяного нам іншими. Це може бути несправедливість, яку ми пережили, зрада, якої ми не очікували, або просто холодність і нерозуміння від тих, кого ми любимо. Ці рани вчорашнього дня, вони все ще кровоточать у тиші ночі. Вони нашептують нам: ти не в безпеці, цей світ жорстокий, тобі не можна довіряти. Але сьогодні ми відмовляємося приймати ці слова. Ми просимо тебе, Отче, наповнити наші серця здатністю прощати тих, хто образив нас. Це не означає, що ми забуваємо біль, але це означає, що ми віддаємо право судити тобі, і ми звільняємо себе від ланцюгів образи, тому що поки ми тримаємо образу, ми тримаємо в'язня, і цей в'язень ми самі. Допоможи нам, Господи, наважитися відпустити. Допоможи нам побачити, що зцілення починається тоді, коли ми перестаємо чіплятися за те, що не можемо змінити, і починаємо довіряти Тобі тому, що Ти можеш зцілити. Ми складаємо біля Твоїх ніг усе, що сталося вчора – сльози, розчарування, нездійснені мрії, слова, які не вдалося повернути. Ми не просто просимо прощення за гріхи, ми просимо про зцілення пам'яті цих гріхів. Ми просимо, щоби Ти забрав цю застряглу енергію тривоги, яка походить від постійного оглядання назад. Ми хочемо бути вільними, щоб прийняти нову надію, яку Ти готуєш для нас. Ти – Бог нового початку. Ти не прив'язаний до нашого вчорашнього дня. Ти живеш у нашому сьогоденні і вже приготував наше завтра. Рідний мій слухачу, дозволь цій істині проникнути у твою душу. Бог не розчарований тобою. Він не сидить на небесах, рахуючи твої помилки.
Він дивиться на тебе з безмежною любов'ю і запрошує тебе почати спочатку, просто зараз, в цю нічну годину. Але орація – це не лише про те, щоб відпустити минуле. Це також про те, щоб прийняти майбутнє під Божим керівництвом. Коли ми тривожимося, ми намагаємося самі прокласти шлях. Ми малюємо карту, але часто у нас закінчується олівець або ми губимо компас. Ми відчуваємо себе загубленими, тому що ми намагаємося робити Божу роботу. Зараз ми повертаємо кермо управління Йому. Згідно з Його словом, пізнавай Його на всіх дорогах твоїх, і Він вирівняє стежки твої. Отче наш Боже, ми підносимо до Тебе завтрашній день. Ми не знаємо, що він принесе. Ми не знаємо, чи будуть труднощі, чи прийдуть несподівані радощі, але ми просимо Тебе про ясне бачення. Ми просимо про мудрість, щоб приймати рішення, які відповідають Твоїй волі, а не нашим страхам. Ми просимо, щоб Ти освятив наші наміри. Якщо ми маємо розпочати новий проект, якщо ми маємо поговорити з кимось складним, якщо ми маємо знайти рішення фінансової проблеми, ми просимо Твоєї божественної інтуїції. Не дозволь нам керуватися панікою чи поспіхом. Дозволь нам керуватися спокоєм і Твоєю безпомилковою істиною. Покажи нам, Господи, наш шлях. Ми не просимо бачити весь кілометраж, але ми просимо бачити наступний крок. Як Ти освітлюєш дорогу світильником для наших ніг, так освітли наш наступний вибір. Дай нам мужність робити цей крок уперед, навіть коли ми відчуваємо себе слабкими і непевними. Ми хочемо жити життям, яке має мету. Ми не хочемо просто існувати. Ми хочемо служити Тобі і нашим ближнім. Тому ми молимося, щоб Ти відновив у нас почуття призначення. Зроби нашу працю важливою, зроби наші стосунки важливими. Дай нам відчути, що наше життя має глибокий, твій божественний сенс. І якщо ти відчуваєш, що твоя тривога пов'язана саме з невизначеністю майбутнього, рідний мій, я запрошую тебе зробити щось дуже просте, але глибоке. Поклади руку на своє серце. Скажи Богові: я віддаю тобі моє завтра. Я вірю, що мої найкращі дні ще попереду, і вони будуть в твоїх руках. Я не буду хвилюватися, тому що ти не хвилюєшся. Я не буду панікувати, тому що ти володієш ситуацією.
Відпусти цей напружений контроль. Твоя надія не має ґрунтуватися на твоїх власних силах, а лише на міцній обітниці Бога. Я знаю, що багато з вас зараз відчувають, як цей важкий тягар починає спадати. Якщо ця орація вже торкнулася твоєї душі, і ти поклав якесь занепокоєння, будь ласка, дай нам знати у коментарях. Напиши «Я довіряю тобі моє завтра» і розкажи, яку саме тривогу ти сьогодні поклав біля ніг Отця. Наша спільнота тут для того, щоб підтримати тебе, і твоя історія може стати світлом надії для когось іншого. Пам'ятай, ми всі йдемо однією дорогою віри. Господи, продовжуй наповнювати наше серце цією впевненістю. Ми просимо про захист не лише від зла, але й від руйнівної сили внутрішнього страху. Навчи нас, як слухати твій тихий голос, коли світ кричить про небезпеку. Допоможи нам знайти силу в тиші, яку ми зараз розділяємо. Ми усвідомлюємо, що навіть коли ми відпочиваємо, ти працюєш. Твій план для нас розгортається, і він є планом блага, а не зла. Ми зараз переходимо до наймогутнішого слова захисту, але спочатку ми повинні бути повністю готові. Нехай наша віра зростає. Ми вже віддали минуле, ми вже довірили майбутнє. Тепер ми готові прийняти Твою могутню присутність, яка буде оберігати наш сон, озгортається, і він є планом блага, а не зла. Ми зараз переходимо до наймогутнішого слова захисту, але спочатку ми повинні бути повністю готові. Нехай наша віра зростає. Ми вже віддали минуле, ми вже довірили майбутнє. Тепер ми готові прийняти Твою могутню присутність, яка буде оберігати наш сон і наповнювати наші серця баченням надії. Господи, в цей час тиші, коли денний шум стих, ми знову повертаємося до того, що є нашим єдиним справжнім якорем – повна довіра Тобі. Серце, яке багато пережило, завжди намагається зрозуміти і контролювати, але ми знаємо, що наш розум обмежений, і ми часто бачимо лише маленьку частину того, що Ти готуєш. Ми чули Твоє слово, яке каже: «Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свій розум». Приповісті три п'ять. Ми відпускаємо цю важку ношу самостійного планування і просто довіряємо. Допоможи нам вірити не тому, що ми бачимо, а тому, що знаємо, хто Ти. Ми шукаємо Твого божественного керівництва. Якщо ми стоїмо на роздоріжжі, покажи нам напрямок. Якщо ми вагаємося, зміцни нашу рішучість. Ми молимося за цю ясність бачення, не для того, щоб керувати світом, а для того, щоб іти шляхом, який Ти підготував для нас. Ми просимо, щоб Ти вирівняв наші стежки, як обіцяно, і Він вирівняє твої стежки. Приповісті три шість. Навіть якщо ми зробили помилки сьогодні, і якщо наші наміри були добрими, але результати – ні, ми віримо, що Ти вмієш перетворити хаос на порядок. Ти вмієш брати наші слабкі старання і використовувати їх для своєї слави. Дай нам спокійне очікування завтрашнього дня. Ми не знаємо, що принесе ранок, нові виклики чи нові радощі, але ми знаємо, що він принесе Твою милість. Тому, коли ми заплющуємо очі, ми просимо, щоб Ти посіяв у наших мріях насіння надії. Нехай наші сни не будуть наповнені тривогами дня, а будуть відпочинком і натхненням. Наповни нашу свідомість миром, щоб ми прокинулися оновленими, повними сил і рішучості робити Твою добру волю. Ми відкидаємо будь-який страх перед майбутнім, тому що наше майбутнє вже захищене Твоєю обіцянкою. Тепер ми входимо під Твою могутню тінь, Господи. Як обіцяно у Псалмі дев'яносто першому, ми оселяємося під покровом Всевишнього. Ми заявляємо, що Ти – наше пристановище і наша фортежа. Ми говоримо, що Ти є наш Бог, на якого ми покладаємося. Нехай жодна хвороба не наблизиться до нашого дому, нехай жодна тривога не торкнеться нашого розуму, і нехай жодна зла думка не проникне в нашу кімнату, коли ми відпочиваємо. Ми віримо, що Ти захищаєш нас, щоб ми не спіткнулися на нашому шляху. Огорни нас своїм щитом і забралом. Ми відмовляємося боятися нічного жаху, чи стріли, що летить удень, чи моровиці, що нищить опівдні. Наші очі закриваються з вірою, а не зі страхом. Наші серця б'ються в ритмі Твого спокою. Навіть якщо тисяча впаде поруч, а десять тисяч праворуч від нас, це не торкнеться нас, тому що ми поставили Тебе, Господи, нашим пристановищем. Ми просимо про особливий захист для нашого сну, що є таким важливим для відновлення нашої душі. Нехай ангели Твої, яким Ти наказав оберігати нас на всіх наших дорогах, стоять біля наших ліжок. Нехай вони відженуть будь-який дух неспокою, кошмарів чи безсоння, і замість цього покладуть у наші серця мир, який перевищує всяке розуміння. Дай нам справді відновлюючий сон, щоб ми могли прокинутися не просто фізично відпочилими, але й духовно зміцненими, повністю готовими протистояти новому дню з непохитною вірою. Пам'ятай про тих, хто зараз бореться з найбільшою тривогою, хто лежить і дивиться у стелю, перераховуючи свої невдачі, хто боїться, що завтрашній день буде гіршим за сьогоднішній.
Поклади свою руку на їхнє серце і скажи: «Ти моє улюблене дитя, я все контролюю, просто відпочивай». Ми просимо, щоб ці люди відчули Твою присутність такою реальною і відчутною, щоб їхні сльози висохли, а їхня тривога розсіялася, наче ранковий туман. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже зробив, і за те, що Ти зробиш. Наша надія не є порожнім бажанням, це тверда впевненість у Твоїй непохитній любові та Твоїй вірності. Завтра ми прокинемося з новими силами, які Ти даруєш. Ми будемо говорити слова надії, ми будемо робити вчинки доброти, і ми будемо жити з цілеспрямованістю. Ми будемо жити не для того, щоб довести свою цінність, а тому, що Ти вже дав нам її. Ми завершуємо цю молитву, відчуваючи, як наші тягарі легшають, і наші серця наповнюються новим миром. Іди і відпочивай, моє улюблене дитя. Ти прийняв рішення довіритися Богові, і це найважливіше рішення, яке ти міг прийняти. Нехай ця ніч буде мирною, наповненою лише твоєю любов'ю. Спи спокійно, бо Господь захищає твій шлях і твій сон. Ти важливий, ти благословенний, твоя перемога чекає на тебе. Амінь. Якщо ця потужна молитва принесла спокій вашому серцю цієї ночі, ми просимо вас, будь ласка, поділіться нею з тим, хто цього потребує. Це велика честь для нас – ділитися Словом Божим з вами. Якщо у вас є особисте свідчення про те, як Бог відповів на ваші молитви або подарував вам спокій посеред тривоги, будь ласка, залиште це в коментарях нижче. Ваша історія надії може стати світлом для когось, хто бореться в темряві. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб ми могли щодня молитися за вас і благословляти ваш шлях. Нехай мир Божий буде з вами до самого ранку. Слава Богу!